Різдвяний обід спільноти Святого Егідія – це велике свято для людей, що зустрічають народження малятка Ісуса за великим спільним столом, за яким у теплій родинній атмосфері збираються літні люди та діти, безпритульні та члени спільноти. Свято облаштовується як справжній бенкет зі свічками, офіціантами, сомельє, поздоровленнями, музикою. Гості приходять за письмовими запрошеннями. Побували на різдвяному святі наші журналісти.
Зі святковою їжею, подарунками, колядою, вертепом та родинним затишком. Благодійний різдвяний обід відбувся в Івано-Франківську. Організували його активісти Міжнародної християнської спільноти Святого Егідія. Напередодні учасники цієї організації упродовж кількох днів роздавали спеціальні запрошення людям, які не мають даху над головою.
І сьогодні ми для них робимо різдвяний обід. Буде сьогодні тут обід, буде куття, швидше всього борщ, ну і різні страви, які, в принципі, кожна людина, коли у святвечір сідає і присідає до трапезни і має дванадцять страв. Ну, тут, можливо, дванадцять страв не буде, але такі, якби, головні страви будуть сьогодні на обіді.
Лілія Романівна наразі проживає у будинку нічного перебування. Жінка каже, такі обіди для безхатченків – велика цінність, адже тут панує затишна родинна атмосфера, якої так не вистачає їм.
Будуть молитися, будемо співати, і буде весело. Потім теж будуть подарунки, щоб було всім таким, як ми, бездомним і старшим людям, які лишилися без домівки, щоб вони себе чули людиною, щоб не була вона без, щоб посвяткувала, щоб не була сиротою, і та людина не має ні квартири, нічого.
Традиційною стравою на різдвяному обіді була кутя. Ніні Іванівні вона неабияк посмакувала. Жінка розповідає, колись і сама готувала її вдома.
Смачна кутя, е, та як має бути, смачна. Там все є, що потрібно для куті. Дуже смачна кутя. Дякую їм за, за обіди такі файні.
Кожен безпритульний отримав подарунки, солодощі, засоби гігієни та теплі речі. Ольга Грисів, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.